Усе починається з рішення. Тут народжуються стартапи, моделюються ринки, ухвалюються сміливі кроки. Ми знаємо, як перетворити ідею на справу, що зростає, масштабується і виживає в конкурентному середовищі. Щоб передбачити коливання цін чи курсів, недостатньо здогадок. Потрібні розрахунки. Це вибір, ресурси та сценарії. Тут формуються ті, хто розуміє системи і мислить стратегічно. Проте жодна ідея не стане успішною без управління. Менеджмент – це мистецтво досягати цілей, організовуючи людей і ресурси. Саме так задум переходить у дію. Щоб ідеї працювали вчасно, все має бути з'єднано точно. Логістика – це про процеси, маршрути і технології, що тримають бізнес у русі. За кожною цифрою – вибір. Тут вміють читати між рядків, використовувати штучний інтелект і комп'ютерні технології, будувати моделі та ухвалювати зважені рішення. Бо сенс у деталях. Навіть найкращий продукт не спрацює без емоції. Маркетинг перетворює цифри на історії, а товари – на бажання. Це про бренди, меседжі та вибір, який роблять щодня. І зрештою результат. Комерція – це вміння продавати, вести переговори, будувати зв'язки. Тут ідеї стають прибутком.